Що, коли Бог скаже ні, чи твоя віра в нього не пропаде, давай по правді своє життя ти посуди. Хіба ти хочеш, щоб розбились плани? Ми на життя будуємо проект, щоб кожен день не мати недостатку, і аж ніяк не ждемо той момент, коли на ньому Бог покладе крапку. Молитва наша має свій підтекст, і дуже часто на свої прохання ми хочемо чути слово тільки так. Що Бог схвалив усі наші бажання, а коли ні, збирається на гнів, і як при штормі все чорніють хмари, так недовіра насуває біль, і тоді Бог не добрий, а поганий. Можливо, він скасовує політ, ніяк кордон не можеш перетнути, а в результаті злишся новий світ, бо по-твоєму у себе мало бути. Ти, може, любиш, але не тебе, і почуття закрили серце й розум. І ти на Бога всю вину кладеш, бо все не так, як в романтичній прозі. Можливо, просиш краще щось і заздреш тим, у кого успіх слава, а Бог мовчить, закриті небеса, і твоя віра падає помало. Я також лилась на Господні ні, не розуміла, плакала і питала, Він міг зробити чудо у житті, і через це б'явилась його слава. Він міг сказати мені твердо так. Якщо Бог любить нащо відмовляє, чому мовчить на кожне із прохань, чому одразу не відповідає? Яка розумна думка і слова, та заключать усе твої мотиви? Ти обхитрити хочеш небеса, які про тебе знають все людину. Самі відходимо від свого Творця, а потім все громадимо на купу і десь зірветься з твого язика, що винний Бог і аж ніяк не люди. Ми хочемо все і зараз, без терпінь, без молитв, без біблії, без посту, і тут додати можна би амінь, але не буде у житті так просто. Чому звучить завжди лише подай піди, Господь, зділий яви нам чудо, та ти хоч раз у нього запитай, де він бажає, щоб душа ти була, є страх спитати, чи почути те, що план його про тебе зовсім інший. І може Бог допустить щось таке, щоб показати, в чому ти є грішний? Ти не бажаєш ті, де каже він, ти прилюбився надто до комфорту, і бачиш морок темно-сірих стін, що не дають побачити висоти. Не до вподоби, коли наші план терпить поправки інколи й розруху, і кожен з нас вже щось побудував, не допустивши туди Божу руку. Та що, коли Бог скаже ні? Допустить крах подібний, як у йова, для когось справжнє хрещення в огні, зламатись вірі, як помря худоба, когось вершина всіх випробувань, це біль від зради чи лихого слова, Духовно кволю, бо ємо й страждань. Своїх людських це навіть не за Бога. В руках тремтять тоненькі сторінки. Я знов читаю з болем книгу Йова, якому вкрили тіло гнояки, якому кажуть проклянути Бога. Померли діти, спалена отара на шкірі струпи, попіл і черва, та сатанинська злоба не зламала, бо йо прославив Господа ім'я. І з мого серця не тікає думка, а що про мене кажуть небеса? Моє життя це те, що за лаштунком і чи достойна тої честі я, щоб сам Господь на небі похвалився, що моя віра сильна на землі, та голова в сумнівах опустилась. Бо розумію, що, напевно, ні. Куди б змагатись праведністю Йова? те й не потрібно, я б не понесла, Бог допускає вся у певну міру, хтось пройде те, що не пройшла би я. З лиця землі міста й країни стерлись, та не зітреться Божа благодать. Герої віри з Біблії померли, та їхні душі з Господом сидять. І кожен з них надіявся на Бога то чи не краще розвалити план? І йти туди, де буде Божа воля, що обіцяють вічні небеса, бо й може, ти життям своїм засвідчиш, і схаменеться не одна душа, а може ти наступний герой віри, якого Бог до книги записав. Амінь. Амінь.